Вітаю! Про головні події п'ятниці 2 травня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Угода про корисні копалини, яку підписали Україна та США, може бути переглянута через 10 років. Тоді й прийматиметься рішення, чи припиняти її дію, чи продовжувати співпрацю. Про це під час пленарного засідання Верховної Ради заявив Денис Шмигаль у своєму виступі. Також урядовець закликав народних депутатів оперативно відреагувати та ратифікувати документ.
Укладена угода цілком відповідає Конституції України, не суперечить національному законодавству України. Це взаємовигідні домовленості, які створюють позитивну динаміку нашої відбудови, нашого розвитку на десятиліття. У світі є багато прикладів країн, які, маючи США у якості стратегічного економічного партнера, здійснили справжнє економічне диво. Для них сильна економіка та процвітання стала найкращою гарантією безпеки. Наостанок хочу ще раз подякувати Президенту України Володимиру Зеленському, Президенту США Дональду Трампу за лідерство, рішучість, які дозволили конструктивно завершити перемовини і укласти цю історичну угоду. Шановні пані та панове народні депутати, уряд розраховує на вашу підтримку щодо швидкої ратифікації цієї угоди, на подальшу співпрацю для її успішної реалізації. Ця угода, безперечно, стане основою для нових відносин зі Сполученими Штатами Америки, які нам потрібні для захисту нашої державності у війні і відновлення нашої країни після цієї війни.
Ще у двох громадах Хмельниччини зустрічали героїв на щиті. У Полонне навіки повернувся з фронту Віктор Яценюк. Чоловік був старшим стрільцем-оператором гірсько-штурмового батальйону. Загинув захисник у Запорізькій області 22 квітня 2025 року. А у селі Радошівка, що на Ізяславщині, попрощалися із 26-річним Дмитром Шекаруком. Він став на захист держави добровільно, нищив ворога у найзапекліших точках фронту. На жаль, під час виконання бойового завдання на Луганщині він отримав надто важкі поранення. Лікарі намагалися врятувати Дмитра, однак його серце зупинилося. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава українським воїнам. Маючи п'ятеро дітей, хмельничанин Сергій Ковальчук став добровольцем у серпні 2024 року. Служив у Національній гвардії України. 3 лютого 2025-го був безпосередньо на лінії бойового зіткнення, де 22 квітня загинув. Прощалися із ним у Свято-Георгіївському храмі, повідомляють колеги із ТРК «Місто». Рідні та побратими пригадують, він був щирим та справжнім.
Все, що можу сказати, найкращим. Найкращим, який міг бути. Любив рибалку дуже. Любив відпочинок на природі. Працював.
Вирішив піти самостійно захищати нашу країну. У нього п'ятеро дітей від першого шлюбу, батько, бабуся. Більше в нього так родичів немає.
Військовослужбовці згадують його як мужнього, справжнього товариша, який з честю та гідністю виконував свій обов'язок. Але, на жаль, 22 квітня під час ротації повернення з позиції був здійснений обстріл FPV-дронами противника, що призвело до поранення несумісного з життям.
Конгрес місцевих та регіональних влад – майданчик, який об'єднує керівників громад, народних депутатів та представників виконавчої влади. Цього разу захід відбувся на Хмельниччині та зібрав понад сотню учасників. Вперше в новому статусі в заході взяла участь новопризначена голова Конгресу Лілія Пашина. Серед основних тем – реформа приватизації, ветеранська політика та спільна робота в умовах війни.
Черговий конгрес місцевих та регіональних влад на Хмельниччині завершився. Приватизація державного і комунального майна – одна з тем, яка викликала найбільше запитань від очільників громад. Верховна Рада планує змінити правила гри – скасувати викуп орендованого майна без торгів. Ініціатор реформи Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, запевнив, тепер усе відбуватиметься через відкриті аукціони.
Цей закон не стосується комунальної сфери, комунальних установ, ваших закладів освіти, дитячих садочків, лікарень. Нічого вам реорганізовувати, перетворювати там не треба.
На зустрічі також обговорили ветеранську політику. У фокусі підтримка родин загиблих, реабілітація, а також соціальна адаптація військових після повернення з фронту. Позитивно відзначила роботу Хмельниччини новопризначена голова Конгресу регіональних влад Лілія Пашина.
Хмельниччина залишається надійним тилом, де всіма засобами, методами, способами надається допомога в такий важкий час. І сьогодні, зокрема, розглядалося питання, і багато уваги було приділено ветеранській політиці, також, що стосується соціальної політики, внутрішньо переміщених осіб, діток.
Начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін наголошує, такі зустрічі дають не лише відповіді, а й нові механізми впровадження рішень. Проте спірні питання потребують доопрацювання.
А ті питання, які ще залишились для окремих представників громад незрозумілими, ми домовились перенести на окремий майданчик, де ретельно вже із достатнім часом на їх опрацювання відпрацювати, знайти відповіді на усі питання.
Також порушили тему міжнародної співпраці та залучення партнерських проєктів у регіонах, бо навіть в умовах війни громади мають не лише виживати, а й розвиватися. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У світле та перспективне майбутнє. Діалог місцевої влади та студентства неабияк важливий, аби почути те, що найбільше турбує майбутніх фахівців. У Хмельницькому національному університеті потурбувались про те, аби ті, хто здобуває вищу освіту, були почуті. Відтак студентство поспілкувалось із місцевою владою. Про все, що вели мову, знають мої колеги. Молодь як рушійна сила для покращення міста. У Хмельницькому національному університеті студентство мало нагоду поспілкуватися із міським головою Олександром Симчишином. Така зустріч відбулася у рамках проєкту «Прогромада».
Специфіка взагалі проєкту, вона в тому, що зустрічі будуть у форматі діалогів. Тобто ми не говоримо про такі прісну теорію, ми не говоримо про прісні лекції, ми говоримо про відкритий діалог, тому що насправді він потрібен. Ми можемо багато говорити про те, як працює політика в такому теоретичному блоці, але ми ніколи не зрозуміємо її, поки не перейдемо на практику.
Найгостріші питання до міського голови – екологія, проблема кадрів та залучення молоді до роботи у місті. Тут, в аудиторії вищого навчального закладу, студенти всіх факультетів отримали змістовні відповіді.
Коли ти чуєш питання, яке задає сучасна молодь, ти розумієш, що ці питання є частиною проблеми, яка їх болить. Багато питань, пов'язаних з війною, багато питань, пов'язаних знову ж таки з активністю молоді, з екологією, з можливістю долучення до процесів. Тому дякую насправді за таку зустріч. Ну і впевнений, що цей проект має всі шанси на те, щоб продовжувати жити.
Ідею проводити такі зустрічі висунули працівники кафедри політології. Студентів цієї спеціальності вже неодноразово залучали до робіт у міських структурах. Відтак здобули цікавий досвід та навіть дали ідеї для покращення міста владцям.
Мені, як студентці політології, дуже важливо, щоб я мала такі якісь практичні навички, застосовувала їх безпосередньо в органах місцевої влади, тому що це мій такий профільний розвиток, скажімо так. Я дуже рада, що я можу долучитися до таких ініціатив, що я є частинкою цього, тому що кожна ідея, кожен наш голос, кожна наша дія, вона хоч і є маленькою, але вона впливає на великі рішення.
Ми ходили по місцях прийому депутатів міської ради, перевіряли, як вони виконують свою роботу, графіки прийому, типу, і всі аспекти з цим пов'язані. Для мене був дуже цікавий цей досвід. В першу чергу це нові знання, також нові здобуті соціальні зв'язки і професійний розвиток.
Така зустріч студентства із представником влади стала першою. Проте на цьому не планують зупинятися. Попереду ще багато подібних заходів з іншими представниками влади. Так молодь отримає відповіді на актуальні питання, а що головніше, краще зрозуміє специфіку функціонування різних галузей міста.
Такі зустрічі дуже важливі для сучасних студентів, тому що Сучасний студент – це не тільки людина, яка має тільки навчатися, а він має знати, як взаємодіяти з громадою, як працює влада, як працює місто, яка його роль в майбутньому може стати в місті.
Знання – це завжди перспектива. Такі зустрічі не лише інформують, а й сприяють професійному розвитку студентства. А обізнана молодь – це успішне майбутнє регіону, про що і турбуються працівники Хмельницького національного університету. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Психологічне розвантаження для захисників, які проходять реабілітацію. Представники громадської організації «Захист держави» влаштували воїнам подорож до чи не наймальовничішого місця на Хмельниччині. Село Маліївці славиться своєю історією, природою та атмосферою. Що найбільше запам'яталося захисникам, знають мої колеги.
Вони пройшли війну, але сьогодні проходять шлях до зцілення. Група військових, які нині лікуються у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни, вперше побували на екскурсії історико-культурного музею в Маліївцях. Тут для них організували не просто візит, а цілий день емоційної терапії, який став можливий завдяки ініціативі керівниці громадської організації «Захист держави».
Насправді, коли ми готували цей проект, він не буде разовим. Ми готові постійно співпрацювати з Хмельницьким обласним госпіталем ветеранів війни для того, щоб підбирати групи, для яких саме це і потрібно. Реабілітація для них має включати таке психологічне розвантаження, щоб вони надихалися історією українського народу, красою українського місця, природою, просто зміною обстановки. Чого ми очікували? Ми очікували дати відчуття військовим, що вони потрібні. За них кожного дня хтось піклується, про них кожного дня хтось щось хоче зробити для них добре.
Військовим провели екскурсію палацом, розповіли про спадок українських аристократів. А головне, дали змогу доторкнутися до природи й простоти. Однією із атракцій стала можливість погодувати коників.
Так у мене вдома двоє. Одно від 3 місяців я купив, 3 місяці йому було, зараз йому 2 роки було, 23 квітня. Ну, правда, не я воспитую, брат воспитує.
А ще разом з місцевими мешканцями воїни зліпили із глини символ сили та волі – коника. Один із захисників, який втратив руку на фронті, власноруч створив свою фігуру.
Постійно їжджу на всякі, куди приглашають, все ліплю, ну, коники, з мотузків робили зубами, з лука стріляв зубами. І коників таких ліпив, ну, багато що робив.
У музеї не лише доторкнулись до творчості, а й до історії. Один із військових придбав книжку про історію Русі. Каже, це не просто зацікавлення, а внутрішній обов'язок.
Це книга про правителів Київської Русі.
Князів, княгиню Ольгу, Володимира, як це все відбувалося, і такими більше творчим доробком і трохи не таким з поглядом, як ніби це не сильно щось відбувалося, а трохи з гордістю і показом, що це були великі, саме от акцент, великі сторінки нашої історії.
Працівники музею кажуть, військові – особливі гості. У Маліївцях для них завжди відкриті двері та щире серце.
Це місце найбільш підходяще, найбільш навіть самою природою і людьми пристосоване для того, щоб тут відбувалися ретрити, релакси. Тут затишно, тут тихо, тут природа, тут палац, тут коні, тут історія, тут пахне гарно, пахне бузком зараз. Так що до нас військові приходять, і ми намагаємося кожну групу прийняти.
Після насиченої програми захисників пригостили українськими стравами й провели до водоспаду – символу спокою, сили й очищення. Цей день як промінь світла, що пробивається крізь війну. А ще приклад того, як прості речі можуть повертати до життя. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Тиждень імунізації триває. На базі Ярмолинецького центру ПМСД працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб провели круглий стіл. До відкритого діалогу про рівень імунізації мешканців громади та шляхи покращення ситуації запросили як медичних працівників закладу, так і представників місцевої влади. Зокрема, учасники круглого столу ставили багато запитань, що стосувалися особливостей дотримання національного календаря профілактичних щеплень, оформлення медичних довідок про відсутність щеплень у школярів, допуску таких дітей до навчання тощо. Десятки славутчан зібралися на урочистому відкритті доповненої алеї слави у центрі громади. Пам'ятати тих, хто ціною власного життя виборював мирне небо українців – обов'язок кожного, закликав під час заходу міський голова Василь Сидор. Алея з символічною назвою «Наші герої» – це місце, що нагадуватиме про героїзм не одному поколінню. Саме на цих портретах можна побачити очі, сповнені жаги до життя та впевненості в перемозі. На жаль, їх не повернути, неможливо й полегшити біль рідних, але ми зобов'язані пам'ятати їхні імена, відзначив депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий.
Дозвольте виразити співчуття рідним і близьким, шану воїнам і велику подяку українському народу, який, не дивлячись на труднощі, живе, працює і перемагає.
Знаєте, важко говорити, тому що у кожного сьогодні важко на душі, і ці моменти дуже складні. І я дуже сподіваюся, що ми все-таки переможемо. І Наш героїзм нашого народу справжній дозволить нам відстояти нашу державу кожному, на кожному фронті, тому що є економічний фронт, є фронт волонтерів, а є, звісно, що перша лінія, там, де віддають життя найкращі сини і доньки нашого народу. Тож разом з вами вшануємо пам'ять найкращих. Вічна слава героям!
У Нетішині завершився другий сезон профорієнтаційного освітнього проекту «Атомна школа ХАЕС». Його учасниками стали старшокласники та учні профліцею, яких цікавить атомна енергетика. Впродовж року вони знайомилися із відділами підприємства, спілкувалися із спеціалістами та занурювалися у практичні аспекти роботи станції. Про результати навчання, мотивацію молоді та підготовку майбутніх енергетиків у наступному сюжеті.
Освітній проект «Атомна школа» вже другий рік поспіль викликає неабиякий інтерес серед молоді Нетішина. Це унікальна можливість побачити, як працює атомна станція зсередини і відчути відповідальність, яку несуть працівники галузі. Учасники пройшли екскурсії, тематичні зустрічі, тренінги та виконали інтелектуальні завдання.
І насправді у вас є такий шанс навчитись, отримати гарну освіту, отримати можливість розвиватись в колективі Хмельницької АЕС і долучитися до розвитку атомної енергетики України, за якою однозначно майбутнє, і без додаткових потужностей нашій країні буде складно розвиватись і відновлюватись після перемоги і після настання миру.
Всі учасники проекту накопичували бали, так звані мегаватики, за активність, правильні відповіді та ініціативність. Дев'ятеро учнів отримали найбільше – від 47 до 56 мегаватт. Їм вручили сертифікати, відзнаки та подарунки.
Ми впевнені, що в колективах своїх, в яких ви будете жити, надалі спілкуватися, ви зможете розказати про те, що ви були на атомній станції, ви бачили, як це працює, ви зможете розвіяти багато міфів, які існує про атомну енергетику.
Переможцем атомної школи став Ярослав Свіцінський. Він набрав найбільше балів. Йому вручили сертифікат, почесну грамоту та цінний подарунок – планшет.
Була можливість побачити все зсередини, як воно влаштовано, ці габарити, <laughs> ці розміри, і дух перехватує.
Молодь зізнається, найбільше вразила відповідальність, яку несе кожен атомник. Вони побачили, за кожною кнопкою складна система безпеки і величезна довіра суспільства.
Після та під час проведення атомної школи я вже маю натхнення працювати та пов'язувати своє життя з ядерною енергетикою. Це, мабуть, найголовніше, тому що це була як мета атомної школи.
І це дуже добре, що з'являється така мрія.
Мені дуже запам'ятався проект «Атомна школа» за рахунок того, що нам дуже багато чого показували, того, чого не показують зазвичай, навіть була інформація, якої немає в інтернеті, наприклад. З нами дуже багато взаємодіяли, тобто там були якісь інтерактивні, може, ігри, заняття, там, де ми брали участь так само. Мені це дуже сподобалось.
Такі проєкти не лише розвивають молодь, а й формують майбутнє енергетичної незалежності країни. Це інвестиція у свідомий вибір професії та формування якісного кадрового резерву для стратегічних підприємств України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Дітям сімей, які опинилися в скрутних обставинах, правоохоронці подарували незабутні емоції. Під час візиту у кінологічний центр поліції їм продемонстрували тонкощі роботи кінологів та вміння чотирилапих друзів. Та найбільше дітям сподобалась можливість погратися із песиками. Це, до речі, чудовий різновид психоемоційної реабілітації. Наші чотирилапі напарники не лише допомагають ловити порушників, а й здатні дарувати тепло та радість дітям. Такі зустрічі допомагають маленьким хлопчикам та дівчаткам відволіктись від тривожних думок, роблять їх більш відкритими, розвивають емпатію, каже старший інспектор-кінолог Інна Герасімова. Хмельниччина багата на мальовничі місця, історичні пам'ятки та природну красу. У кожного своє улюблене місце пов'язане із спогадами, відчуттям спокою або натхнення. Цього дня ми запитали у перехожих, який куточок рідного краю їм найближчий до серця, і відповіді виявилися надзвичайно щирими.
На Хмельниччині чимало об'єктів історичної спадщини – водоймів, парків та лісів. І кожен хмельничанин та й житель області знаходить собі своє місце відпочинку. Що найбільше приваблює наших краян, дізнаємось за мить.
Мені дуже подобається Староконстантинівський замок, антуражний такий, дуже автентичний, цікава місцинка. Чому подобається? Туди досить нескладно добратися. Прямо біля автовокзалу можна вийти, і ти знаходишся майже одразу біля замку. Дуже подобається Кам'янець-Подільський. Та фортеця прям і місцевість, і фортеця дуже гарна. Теж відпочиваєш і відчуваєш себе, можливо, навіть як десь у Європі. І, мабуть, Бакота. Там взагалі душа відпочиває.
Ну, я обрав Воронківці, тому що я з Луганщини, я побачив світ, побачив життя, побував в таких містах, що вам би не порадив. Але чомусь обрав Воронківці.
А там що цікавого є?
Там дуже файна природа, Там є озеро.
Парк Чекмана дуже цікаве місце, є де посидіти.
Я дуже люблю відвідувати Бакоту. Це така дуже гарна місцина, мені здається, в області одна з найкращих. Там дуже спокійно, як на мене. Можна так побути наодинці з природою, відпочити, розслабитись.
Я не знаю, 100-метрівку, мабуть. Ну і все.
Парк Чекмана хай буде, бо живу неподалік біля нього. Дуже гарна місцина, відпочинок, кава там хороша, краєвиди. Так що рекомендую.
Ну, для мене особисто з найтуристичніших місцевостей Хмельниччини це є Кам'янець-Подільський. Я надзвичайно обожнюю це місто, для мене це дуже прекрасне місто.
Честно, я никуда не езжу. Я местный житель, который только при месте сижу, так что я вам даже не скажу так по-честному.
А можливо, в Хмельницькому маєте місце десь відпочинку особистого?
Мені наш парк нравится. Гарний, цікавий. І можна спокійно где-то так посидеть без людей.
Такою п'ятницю 2 травня побачила команда інформаційників Першого Подільського на офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах ще більше актуальної інформації про головне із події країни та області. Залишайтеся з Першим Подільським, аби не прогавити нічого важливого.